Мінна. Вона цілком функціональна, це горгона. Така лампа, ніби як щупальцями. Це теж недавня робота зовсім.
Медуза Горгона, яка мала змій на голові замість волосся. З використаної міни рівненський скульптор по металу Роман велігурський зробив нічник. Арт-об'єкти з військових артефактів – це один з видів його творчих робіт.
Теж буде торшер, він такий буде ось з такою штукою. Тут теж буде якась лампа умовна. От, він ще не стоїть на ногах, <laughs> на жаль, але ну, така буде от така концепція.
Роман велігурський – відомий рівненський коваль та скульптор. Його роботи давно відомі містянам та гостям обласного центру. Мамонти в одному з мікрорайонів та ковані скульптури, які прикрашають алею на Лебединці.
Там моїх дві роботи. Одна – це Даринка і одна риба така з такими смішними губами. То Даринка – це такий е, собі образ якраз фентезі е, істоти, така, така дівчина, жінка з крилами. В неї оцей великий такий е, шапка така над нею, куди можна навіть залізти. Ну, це така, типу, зачіска мала бути. Дві риби, одну робив я, одну інший майстер. І це фактично такі дві риби, які прогулюються по алеї. Ну, ось така була ідея. Одна риба мала жіночий такий, скажімо так, образ, а інша чоловічий. І чоловічий образ мав залицятися до жіночого. Ну, така була ідея.
Художник професійно займається скульптурою з металу. Його роботи народжуються у власній майстерні.
Це хата моїх батьків, і тут був сарай. І я тут, ну, вони не проти були, що вони мені допомогли зробити навіть цю майстерню. Там я її називаю лабораторія, часом називаю храм мистецтва, часом називаю м- майстерня. Ну, одним словом, я тут живу, тут проходить моя велика частина життя.
Крім унікальних металевих скульптур, нині працює з військовими артефактами.
Він, він ще не дороблений, він буде фарбуватись, він буде трошки підкреслений, цей образ, конструкція лева. Власне, це така одна з найвдаліших робіт, бо вона має певну незакінченість, якщо ви побачите. І в нього немає, немає ну, морди, так? В нього морда – це оцей хвостовик міни. А оскільки це хвостовик міни, він несе в собі образ загрози. Це робота творча абсолютно. Може бути світильником ще теж.
Кожна робота коваля має характер, комізм та епічність. Доповнює свої скульптури реалізмом. У виставковій залі представлена тільки частина робіт, є і залишки зброї. Художник використовує різні методики та техніки, щоб перетворити військовий артефакт у відповідний арт-об'єкт.
Розмальовувала моя дружина. Вона побачила якісь синички тут і Така вийшла композиція. Ну, ніжки теж я зробив такі, щоб воно було як підставка. Ну, тут є ось це шматок іржавого металу. Ось. Ну, він такий, як текстура шкіри, по суті. Ось. Тут е, теж якісь деталі такі, називаються рециклінг. Ну, цей стиль, е, може, ви бачили, коли використовуються деталі, які були вжитку, але вони, ну, нагадують якісь елементи, і його використовуються. От, власне, тут, ну, гайки ось ці. Подарунок одной, одній дуже гарній людині. Ну, він фотограф, оскільки то, ну, така ніби як скульптурна композиція.
Мистецтво як сила відродження. Роман Велігурський каже, даними роботами трансформує війну у життя. Певен, незабаром його колекцію поповнять військові об'єкти, якими Україна переможе ворога, і вони стануть історією. Анна Цук, Володимир Захаров. Новини Рівного.